У Полтавській громаді затвердили нові назви для першої черги топонімів, які провулки та вулиці перейменували.
В других городах уже давно повыкидали.
Майже рік до села Пологи Новосанжарської громади не їздить громадський транспорт. У чому проблема?
Часто їхати на Санжар. 500 рублів наняти машину.
На Полтавщині внутрішньо переміщеним особам роздають ваучери для покупки продуктів у мережі супермаркетів. Яка сума?
Це можливість людині обрати саме те, що їй потрібно.
Під час оборони України від російських військ поліг солдат Ігор Білошапка. Він загинув 28 лютого поблизу села Червонопопівка на Луганщині. Воїнові було 39 років. Попрощаються із ним 13 березня у Кременчуці. Про це Суспільному повідомила начальниця відділу морально-психологічного забезпечення обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона. За її словами, 8 березня у лікарні в Дніпрі помер солдат Віталій Кісеєв. Поранення воїн отримав 7 березня поблизу села Антонівка на Донеччині. Йому було 26 років. Як розповів Суспільному голова Щербанівської громади Ігор Процик, воїна поховають 11 березня у селі Розсошенці, де він проживав. У нього залишилися батьки, брат, дружина та шестимісячна дитина. Молодший сержант Василь Корж загинув 3 березня поблизу міста Красногорівка у Донецькій області. Бійцеві було 27 років. Як розповів Суспільному голова Оболонської громади Борис Пустовойтов, Віктор Корж проживав у селі Оболонь. У воїна залишилися батько, брат, дружина та дитина. Поховають бійця 10 березня у Кременчуці, де проживає його жінка.
Уютна – одна з вулиць у Полтаві, для якої 10 березня затвердили нову назву – Затишна. Це зробили у рамках перейменування топонімів першої черги у громаді.
Я думаю, що зараз воно не потрібно, тому що воно не викликає ніяких спорів, разногласій. Всі привикли до цих, названь.
Нові назви затвердили 10 березня під час сесії міськради, яка була у форматі відеоконференції. Рішення підтримали 32 депутати із 38 присутніх. Змінили 71 топонім, які містили орфографічні помилки, русизми або були названі на честь топонімів із країн-учасниць Організації договору про колективну безпеку, зокрема Росії чи Білорусії.
Ці всі варіанти назв міська рада лише затверджувала. Напрацьовувала пропозиції топонімічна комісія, перша, куди входять краєзнавці, історики, архітектори. З моменту підписання рішення ради, на яке має 5 днів секретар міської ради, виконуючий обов'язки міського голови, І далі рішення вступає в законну силу.
Правильно зробили, що я думаю. Правильно. Все с этим прошлым советским надо кончать. В других городах уже давно повыкидали.
Згідно з проєктом рішення, назви вулиць Опитна та Уютна переклали українською «Дослідна» та «Затишна». Провулок Бумажний буде називатися Полтавський Яр, а Московський стане Підмонастирським. Назву вулиці Нечуя-Левицького упорядкують згідно з правописом Івана Нечуя-Левицького.
У нас есть куда деньги девать в стране и в Полтаве тоже.
Грошей на процес перейменування із бюджету громади не витрачають, а таблички на будівлях будуть змінювати поступово, каже депутатка міської ради Юлія Городчаніна.
Часом будуть замінюватися таблички адресні, але це не прямо з завтрашнього дня. Під це треба так само додатково виділяти фінансування. І коли там люди хвилюються, що їм там потрібно змінювати документи або ще щось на право власності, прописку, все інше, тут не треба хвилюватися, не треба це робити завтра чи через 5 днів. Це відбудеться автоматично, коли ви будете здійснювати будь-які дії із вашою власністю, тобто продавати, перереєстровувати.
Нагадаю, питання щодо перейменування вулиць у Полтавській міськраді розглядають від червня 2022 року. Онлайн-голосування на платформі ЕДЕМ щодо зміни назв топонімів першої черги тривало до 15 грудня. 22 лютого їх мали затвердити на сесії міської ради. Те засідання не відбулося. Загалом же у громаді мають змінити близько 5 сотень топонімів у 5 етапів. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
Село Пологи у Полтавському районі розміщене за майже 30 кілометрів від Нових Санжар, центру громади. Аби доїхати до селища, 67-річний Степан Павлюк каже, щомісяця винаймає машину.
Я після операції мені кожен місяць треба їхати в лікарню, здавати кров на аналізи. І крім того, там лікарства, це все треба часто їхати на Санжар. 500 рублів наняти машину. Приходиться, а що ж робити? І пенсія 2700.
Регулярного автобусного сполучення у селі з центром громади немає більше року, говорить місцева жителька Вікторія Бровко.
Взагалі нема чим добратися, взагалі. Даже буде людина в даний момент там беременна, чи больна, чи треба аналізи поїхати. Взагалі нема чим добратися.
Якщо на Перещепину там ходить легкова машина, підвезе до поїзда, то в нас взагалі мертве село. Ми нікуди не можемо рухатися. Поки утворювали, сказали, у вас проблем не буде з автобусним сполученням. Довідку селищну, нотаріус селищна, лікарня селищна, куди не кинься, це наше серце, Нові Санжари.
До серпня минулого року цей маршрут обслуговував приватний перевізник, але співпрацю із ним не продовжили через невиконання умов угоди, каже заступник голови громади Валентин Івашина.
На ці перевезення були скарги, вони іноді відбувалися не так регулярно, як хотілося б. І в серпні місяці селищна рада не продовжила Договора із перевізником, оскільки якість наданої послуги не відповідав потребам населення. Чому недобросовісно? Ну, тут, мабуть, і суб'єктивні, і об'єктивні причини. Об'єктивними причинами були от таке нестабільні ціни на паливно-мастильні матеріали, які там постійно змінювалися. І, ви знаєте, був і дефіцит паливно-мастильних матеріалів в деякий період.
За словами Валентина Івашини, нині перевізників, які б погодилися працювати на цьому маршруті, не знайшли. Для жителів села пропонують автобусні рейси у визначені дні. Охочих записує працівниця селищної ради.
Якщо буде у мене 16 пасажирів, потім приїде автобус. Я веду зошит, записую їх, номер телефона, потім додатково буду повідомляти особисто кожного про автобус. Оголошення вже десь місяць, як вивісене на дошку оголошень. За цей період звернулося тільки двоє людей, записалося і все.
От мені сьогодні треба, тому завтра, тому пізніше. Як можна згрупіруватися? Ну не кожному ж треба в один день. Треба, щоб був графік. Наприклад, вівторок і п'ятниця хоча б. Два рази в тиждень би давали, і то все-таки людям, вони б вже знали, коли на яке время.
Цього року у громаді планують закупити автобус для соціальних перевезень, розповів заступник голови.
Буде здійснювати вже регулярні перевезення, скажімо, там раз на тиждень із села Поліг, і буде забезпечуватися і послуги деякі інші населені пункти нашої територіальної громади, де подібні проблеми, ну, також потрібно вирішити.
Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
У Розсошенській гімназії на Полтавщині 10 березня роздають талони на покупку товарів у супермаркеті. Отримати їх можуть люди, які вимушено переїхали через війну. Ліана з родиною нині живе у місцевому дитсадку.
Я приехала с города Бахмут, Донецкая область. Мы, в принципе, в самом начале уехали, у нас еще не сильно было страшно. А когда уже было слышно рядом, собрали вещи и уехали, потому что детей подвергать опасности не очень хотелось. Получаем ВПО, а детские получаю 860 гривен, ну и раз в 3 месяца же есть финансовая помощь, которую могут оформить все, у кого есть категория. У меня ребенок до 3 лет.
На ваучери номіналом 1200 гривень можна придбати продукти та засоби гігієни в одній із мережі супермаркетів, каже Олена Танасійчук.
Це можливість людині обрати саме те, що їй потрібно. Цю допомогу ми отримуємо від наших німецьких партнерів благодійної організації Johanniter Assistance у вигляді коштів, за які ми купуємо ваучери і купуємо продуктові набори і розподіляємо її Цю допомогу в 13 регіонах України. Власне, тут на Полтавщині нам допомагає в цій роботі наш партнер регіональний батальйон небайдужих. Він розподіляє і в Полтаві, і по громадах Полтавській області.
За словами Олени Танасійчук, переселенці отримують талони з липня 2022 року. Їх продовжують роздавати і в інших громадах. За місяць близько 8 сотень. Ольга Тараннік уже вирішила, що купуватиме.
Якісь продукти, які довго зберігаються, які ми там не можемо купити саме з виплати, щоб довго зберігались. Ось. Наприклад, консерви, там, крупи якісь закупити, щоб було про всяк випадок.
Для отримання сертифікатів потрібно показати паспорт, ідентифікаційний код та довідку ВПО. Про видачу талонів переселенців інформували через телеграм-канал громади, каже Леся Осадча.
Сьогодні ми видаємо 350 сертифікатів для внутрішньо переміщених осіб. В цьому році це перший раз ми їх видаємо. Один сертифікат на родину, але якщо в родині багатодітна родина більше, ніж 4 особи, тоді такі сертифікати два. Інформацію ми збирали онлайн, це була онлайн-форма, яку заповнювали і реєструвалися всі, хто потребують, хто бажає отримати такий сертифікат.
Грошей на все не вистачає, треба ліки купувати і, ну, харчуватись якось. Мені сказали, що нужно вітамін Д. Как раз вот я все время экономила, а сейчас, может, куплю эту рыбу.
Як розповіла програмна директорка громадських організацій Олена Танасійчук, ваучери дійсні упродовж року. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
Извини, дорогая, да. Да, видите, вот она как звездка, звездочки. Это звездочка черепашка. Вот она, это у нас тут две девочки и кавалер.
Цих черепах до екопарку у село Ковалівка Полтавської громади привезли із Херсону, каже Світлана Вишневецька.
Были напуганные, тоже были грязные, ужасные. Ну, слава богу, что выжили, и слава богу, что все хорошо.
Їх та ще двох ігуан привезли приблизно 3 тижні тому від власників, у яких через російські обстріли згорів будинок, каже жінка.
У людей сгорело все, но были животные, и было то, что те, за кого мы отвечаем, понимаете, вот. И не позвонили, это его знакомые, сказали, можете забрать. Ездили под Херсон, договорились, где вывезти, он вывез животных, и как раз мы поехали забирать. Наверное, они чувствовали, что они едут в нормальные условия жизни, им сразу поставили, сделали лазейки, сделали вот этот вот вольерчик, где мы их уже ждали, знали, что приедут.
Разом із тваринами з Херсону живе ігуана з Харкова. Її евакуювали на початку повномасштабного вторгнення, розповідає Світлана.
Это наша Кеша, это представниця с Харьковского фельдман-экопарка, это девочка, она еще молодая, ей 6 лет. Ее вывозили за пазухой, потому что было холодно, все, мы не знали, выживет, не выживет, потому что, ну, холодно было. Все животные, когда приехали, не могли нагреться. Это и птицы, это и рептилии, это и черепашки. Мы не знали, выживут они, не выживут.
Також у вольєрі мешкають черепахи з Харкова.
Стоять. Стоять. Бусинки. Эти обожают огурчики с удовольствием. Ну, все сочное. Но они уже тоже наелись. Яблок им сильно много нельзя. Лучше грушку.
Нині в екопарку живуть понад 2,5 тисячі евакуйованих тварин. Найбільше з Харкова, каже власник установи.
Вся лінія розмежування фронту, тобто де йдуть бойові дії, кожного дня, там, кожного тижня проходять до нас якісь телефонні дзвіночки, що чи можемо ми прийняти там від якихось там дрібних, наприклад, якісь там черепашки, рептилії до копитних. Зараз до нас приїхав ще віслюк, його привезли знову з-під Харкова, десь там між Куп'янськом і Харковом. Потім зараз телефонували з Миколаєва, хочуть віддати нам папугу, бо люди виїжджають.
За словами Віталія Ільченка, із кормами допомагають волонтери. Також вони надають будматеріали для зведення нових приміщень для тварин. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі без опадів, вдень дощ місцями значний. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, можливі пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура по області вночі від 0 до 5 градусів тепла, удень від плюс 6 до плюс 11. У Полтаві нічна температура складає від плюс 1 до плюс 3, денна 9-11 градусів тепла. На неділю 12 березня прогнозують хмарну з проясненнями погоду, вночі та вдень дощ та мокрий сніг. Вітер західний 7-12 метрів за секунду із поривами до 15-20 метрів за секунду. Температура уночі на Полтавщині від 0 до плюс 5 градусів, удень 2-7 градусів тепла.